Ще в Україні стартував сезон продажу ялинок. Скільки цьогоріч коштуватиме святкове зелена наша ця красуня, святкове дерево, де його можна придбати легально, що найважливіше теж. Ну і, звичайно ж, які е, ціни. Юлія Махових уже все знає і, мабуть, собі до студії вже повернеться після включення з ялинкою. Юлія, вітаємо тебе. Що, де, скільки?
Привіт, Сергію. Ми зараз знаходимося о, у Бориспільській філії лісового господарства. Е, І зараз тут от якраз облаштували новорічний майданчик з продажу новорічних ялинок. Хоча ялинок тут немає, я бачу лише сосни. А взагалі скажу, що попри розповсюджену думку стосовно того, що от саме така жива ялинка чи сосна, е, е, вона є е, шкідливою для природи, бо от вирубка дерев, вона дуже шкодить екології, але це не зовсім так, адже нам лісничі розповіли, що зазвичай ялинки для таких ярмарків вирощують на спеціальних плантаціях, їх облаштовують на деградованих землях, землях, які не можуть використовуватися, наприклад, під посіви. І, власне, там протягом чотирьох-восьми років вирощують цю новорічну красуню, ну, і яку потім вирубують для того, аби продати. А ще інший метод заготівлі новорічних дерев, і саме його використовують у цій філії, де я зараз знаходжуся, це так звана санітарна рубка. І вона не тільки не шкодить екосистемі, а навпаки допомагає лісові зберігати свою таку природу, прохідність і тримати ліс чистим і безпечним. Про це нам розповів лісничий, тож давайте його послухаємо.
Людина має йти поперед, да, природи, тобто якщо буде густе насадження, воно буде тоді самоочищатися, тобто будуть дерева засихати, відмирати, падати, да, там, тобто буде о, о, така конкуренція в насадженні, природня конкуренція. Ми ще йдемо вперед поперед природи, тобто забираємо ще до того, як воно починає відпадати, сохнути. І із-за цього може бути там лісові, ну, це не із-за цього, але це може сприяти лісовим пожежам.
Саме на цьому майданчику, де я зараз знаходжуся, є сосни різного розміру, від маленьких до метру, до середніх, вони десь в мій зріст або в півтора метри, ну і великі красуні вже під два метри. Що ж стосується цін, то вони не змінилися порівняно з минулим роком, і найдешевша ялинка тут коштує сто двадцять гривень, а найдорожча, увага, триста. Ну, наприклад, я ось таку ялинку минулого року, приблизно такого ж самого розміру, в мене була жива сосна, купувала минулого року за п'ятсот гривень, а тут вона буде коштувати триста. Ну, власне, красуня, як бачимо, свіженька, лише зрубана, але тут є Наприклад, дерева більш жовтіші, більш зеленіші. Як розпізнати саме своє дерево, яке буде стояти довго, як ми любимо, нам теж розповів лісничий, тож давайте послухаємо його.
Звісно, по кольору, якщо ялинка зрізана вже доволі давно, там два тижні і більше, то хвоя буде втрачати свій колір, вона буде більш коричнева. І якщо ми будемо забратися за гілки, вона може осипатися. А свіжі зрізані новорічні дерева, по них можна, коли проводимо, да, там по, по хвої, по цьому хвоя повертається на своє місце. Це говорить про її свіжість.
Самостійно ж зрубувати дерева жодним чином не можна у лісі. Роблять це виключно лісові господарства та лісничі, спеціальні люди. І взагалі, якщо ви раптом вирішили зрубати ялинку самостійно чи сосну, то за це передбачені адміністративні штрафи і навіть кримінальна відповідальність. Який їхній розмір, нам теж зараз розповість лісничий, тож давайте знову його послухаємо.
Адміністративним кодексом передбачено штраф від п'ятисот десяти гривень до тисячі двадцяти, а також буде нарахована шкода, заподіяна ну, лісу. Шкода стартує від сімсот, здається, шістдесяти гривень, точно не можу сказати. От, якщо це буде велика кількість дерев і буде набиратися, ну, наприклад, це орієнтовно, да, там тридцять невеличких дерев зрубаємо, за це може бути кримінальна відповідальність.
Ну і взагалі закликаю усіх офіційні ялинки купувати. Це ті ялинки, які заготовляють лісові господарства. Про те, що ялинка біла, говорить саме наявність бірки зі спеціальним штрих-кодом. Ось зараз я попрошу оператора показати нам цю бірку. Вони бувають різних модифікацій, не лише отакі пластикові, які ми зараз бачимо, але по номеру, який на ній знаходиться, можна буде на сайті Державного агентства лісових ресурсів дізнатися, чи де була вирощена ялинка, яким чином вона зрубана та для чого. Або ж на е, такому застосунку, як називається «Ялинка інфо», там теж можна перевірити справжність ялинки. Тож я сподіваюся, що розказала все, що цікавить наших глядачів. На цьому в мене все, і повертаю слово до студії тобі, Сергію.